Це в нас кипарисовик горохоплідний. Сорт треба визначати, бо ми його брали дуже занедбаним по акції. Він пропадав і скинули на нього ціну дуже-дуже давно. І ми його багато-багато років відкачували. Він хворів, ми не розуміли, що. Потім читали, що у кипарисовиків і горохоплідних є така вада, що вони хворіють від грибкових. І ми почали пролівати фунгіцидами, і він як попер. Як попер, і в тому році мені довелося його різати, тому що вже не пройти. І я почала виводити форму. Зараз ще форма не виведена, я його стрижу, чищу, не знаю, що з нього зробити, щоб він е, за... почав заростати вже на потрібній мені, ну, при потрібних умовах. Вже формувався трошечки. Є в нього вже такі сформовані, але я не хочу спіраль, щось хочу, мабуть, цей, цей ярус йде е, наверх, ось так, а цей, може, піде навпаки, трошечки вниз. Там треба прибрати і, мабуть, зробити, зроблю ось тут теж ось такий пробіл. Ну, не знаю, <laughs> щось буду стригти. Він не дуже зараз гарно ще підзаріс, і так як в нього структура така, що він як такими ваями йде, не дуже щільний він. Але треба придавати форму, бо він і на троянди навалюється, ну і так розвалюється. І щоб бризкати від шкідників, від хвороб, все ж таки треба стригти було. А стригти просто так, ну, боки, края, і там якусь свічку з нього робити не дуже мені подобається, тому роблю. Зараз буду щось виводити, якісь гілки відрізати, щось, щось знов робити, щось формувати до точного вигляду. Бо м- до рослин треба підходити дуже, дуже ретельно до вибору рослин, бо буває, купуємо, а потім, а потім Є такі з ними проблеми, що не знаємо, що з тими рослинами вже робити, коли вони виросли. Тому якщо ви не можете контролювати свої рослини, краще вибирати карлики. Але ж хочеться дерева, хочеться тіні. Коли ми його брали, на ньому не було ні розміру, ні нічого вказано. І так як він багато років у нас дуже-дуже повільно наростав, ми і гадки не мали, що він в один прекрасний момент вже почне розкочуватися так, що махане у, такі, у таку гігантську рослину розлогу. Тому ось доводиться стригти. Коли покупаєте, купуєте рослинку, вона маленька, і ви багато-багато років за неї майже не слідкуєте. Вона собі росте, росте, і здається, такі мрії в нас: давай, давай бистріше, що так повільно, що такий маленький приріст, я хочу вже велику рослину. Потім, коли вона вимахує велике, вже, вже хватаємося і думаємо, як її там на зиму зв'язати чи постригти, зв'язувати. Я нічого не зв'язую. А коли у нас мокрі сніги, треба, ну, ось стригти, стригти і стримувати. І у багатьох розплідниках все ж таки е, буває, що заявлені рослини, е, остаточна висота, наприклад, там одна, а на вже в житті воно все ж таки не відповідає, що воно може рости дуже-дуже високо, наприклад, так як Skyrocket та Blue Arrow. Ми купуємо їх дуже маленькими, дуже такими стрункими, у тоненьку-тоненьку гілочку, а потім, коли вони вже починають махати п'ять метрів у діаметрі з роками, ми вже хапаємось за голову, як його стригти, як обробляти оце одоробло. Тому так, кому немає часу, обирайте одразу карлики, і вони будуть маленькими, і можна розглядати, підсаджувати дуже багато рослин. А коли ви обираєте щось таке габаритне, то одразу для себе ставте помітку, що треба формувати. І не починати вже, коли вона вимаше п'ять метрів, як я це робила, як я ось цим ялівцем за гаражом ось робила, що я його понизила, а він був ось там по проводах вже бив. Бачите, наскільки? І він ще, я його з великої драбини, з трьохметрової, я ще тільки-тільки до верхівки достаю, коли залажу. Тобто він достатньо високий. Ось, тому треба, треба все продумувати. А коли, коли ми закладували цей садок, Як я і казала, не було розплідників таких, щось добувались по виставкам, щось у ботанічному садку вони самі не знали, що вони, які сорти. Наприклад, туї вони живцювали з різних міст і гілок. Тобто, якщо при живцюванні треба ще враховувати, з якого місця ти береш той живець. Верхівочний, боковий, там дуже там знизу, чи, чи ти від стовбура його відриваєш. Це треба враховувати, щоб туя е, получилася така, як, як потрібно, по сорту. Буває невірно взяти не з того місця, місця живець, він веде себе, себе ну, якось дивно і не так, як, як по сорту. То буває, живцюєте з однієї рослини, а отримаєте одну тую якусь дуже, дуже гарну, щільну таку, як бать, бать, батьки, <laughs> мати там чи батько, як основна рослина, а буває, що інша виходить якась не така, там вона дуже там розлога, щільна, якась, якась не така. І коли я цього не знала, я просто набрала ту. Я вже бачила, що вони якісь не такі. Але коли немає досвіду, то просто брала різні. І вони в мене, в мене тут вони і різні так і росли. Одна розлога е, якась, друга більш щільна, одна більш гарна, а інша, ну, якась як дичок. Питання було по новим листям каліканта. Ні, вони ніжно-зелені. Він в мене засушений в цьому році. Ось майже не поливається. І зараз, зараз вже час збирати насіння з гейхер. Чим я у спеку і займусь. Зранку е, намагаюсь ось щось підстригти, тому що тут ще підравняю трошечки низ, бо з кульки він вибивається. Йде тридцять три тридцять чотири, тобто будемо горіти, пектися. І ось так я зараз ось збираю вже насіння гейхер на просушку. Вони же повід Цвіли, це вже зав'язали, але воно ще, воно ще сире. І ось зараз я його ось так посмикую, бо раніше різала е, з палками, але з палками багато займає місця. І зараз з усіх гейхер темних кольорів та гарних зелених я не знімаю насіння, тому що воно все одно переопилюється, і навіть якщо ви берете насіння тільки-тільки з червоної, може у вас вийти е, ну, кольори різні, різноманітні, і зелений теж. То ось так я зараз познімаю, це воно вже, бачите, відцвіло, вже квіточок немає. Оце вже там назав'язувалось насіння, і я його потім просушу, і воно дуже-дуже дрібненьке, дрібненьке. Ось. А це зараз повидаляю. Повидаляю, щоб вже е, йшло гарне листячко, бо коли воно, воно цвіте, воно трошечки розвалюється. Ось, наприклад, тому що воно все йде у цвіт. І кущики не дуже охайні, а хочеться, щоб вони зараз е, після жари вже набули свої гарної форми, то насіння знімаємо і оці гілочки, іноді вони витягуються, іноді вони ось виламуються. Трошечки так пошарудити можна. У деяких сортів, у деяких сортів ось складніше, тому треба секатором різати чи ножицями. Ну, тобто зараз і така праця садівника, щоб садок був охайним. Ні, я його так і не достригла, поки що не змогла, бо йде дуже сильна спека. І в цьому році все не так. Вже декілька років все не так, але в цьому важче. Є обставини свої. Ось і в нас зараз прогнозують через декілька днів спеку тридцять шість тридцять сім. Малювали навіть тридцять вісім. Сподіваюсь, хоча б тридцять шість. Хоча б тридцять шість. І я що я буду робити? Я перший раз е, поки що в житті Оброблю деякі рослини, гортензії та рододендрони одним препаратом. Він називається Lao Steam Fit. Це його затінок. Зайшла, собака бігає, бігає за мною. Теж у затінок. Це анти, антистресант. Їм обробляють до спеки, після спеки, чи заморозки до, чи після, щоб рослина, ну, оклигала скоріше. Я буду вечором обробляти і хочу подивитися на результат, бо таке, такі спекотні літа в нас вже не перший рік, і все дужче, все більше, все раніше. В, цю, в цей раз ще не розкрилися гортензії волотисті, і хочеться вже ж побачити їх цвітіння. Тому спробую.
Роблю.
Вчора до мене в гості заїхала Наталя із каналу в садку Наталії. Ось, і вона мені привезла фуксію. Живцнула свою. Ось так ми обмінялися рослинками, і ще ірис сибирський в мене такого е, немає, як вона мені привезла. Ось так. А це ось ампельна гейхерела Купер Каскад. Ось така, я її, вона в мене стелилася по ґрунту, але я посадила у кашпо. Зараз вона трохи починає розпрямлятися. Тому ось така надвигається спека. Я пам'ятаю теж, кому що я е, обіцяла і розповісти, і все таке інше, але зараз немає стабільного інтернету. Е, дуже спека така, що порушила усі-усі плани, які хотілося. Наприклад, я в цьому році поділила, як завжди я ділила злаки, але так як одразу прийшла спека і не було дощів, то всі ті ділені злаки, вони такі нещасні, немає сил. Вони виживуть, вони живі, але ці мої поділки у ґрунті, вони дуже погано виглядають. Ну і деякі рослини теж в цьому році не такі, як хотілося б.
Тому що, ну, не встигаємо ми за цією спекою. Погода вона по-своєму робить, а ми вже підлаштовуємося. І так як в мене ґрунти піщані, пісок, він дуже швидко висихає. Наприклад, якщо у вас чернозем чи глина, вона тримає довше в собі вологу, це по-перше. І по-друге, в неї накопичуються гарніші поживні речовини, якщо, ну, це треба враховувати. А якщо, наприклад, такі бідні, як в мене, піски, то мені потрібно багато мульчі, якої не вистачає. Я намагаюсь мульчувати газоном, але газон в мене старий, він вже зжер оте все, що там було у тому ґрунті, і його потрібно живити. Бо коли ви саджаєте новий, на новій ділянці все пре. Ну, знаєте, або якщо цілина, то так, так то зовсім там такі помидори, як томати, з, як голова дитини. Ось, це все треба влаштовувати, всі ґрунти влаштовувати, погодні умови, рослини, кислотність. Ну, це дуже <laughs> складно це пояснити одразу і все сказати, бо іноді люди кажуть, а в мене все нормально росте. Я кажу, яка земля? Яка земля? В мене піски, мені потрібно частіше полювати. Або треба, наприклад, я використовую дрібну мульчу. Ось. Але щоб не пересихало, в мене вона використовується як і від ерозії ґрунту, і як від пересушування коріння. Чим товща мульча, тим менше потребує поливу. Але ви розумієте, скільки коштує один такий мішечок. сто двадцять гривень коштує дрібна мульча, але її вистачить, щоб замульчувати, ну, гарним шаром, ну, мабуть, ось таку маленьку діляночку. А як я можу замульчувати е, увесь свій садок? Це неможливо, це я буду працювати тільки на цю мульчу. Нема в мене таких коштів, то намагаюся щось замульчувати скошеною травою, дещо десь купити оцю мульчу, десь я передроблюю гілки від туї, там застилаю, де не дуже, ну, такий вигляд можна там мати гарний, <laughs> не на видному місці.
Але ось теж таке, бо ось коли сипеш, ну, ось я тут сипала, але що воно позмивалося, бо дуже-дуже маленький був шар. Ну, трошечки там присипала, трошечки там. Ні, це треба дуже-дуже багато сипати цієї мульчі, щоб е, вона отримувала вологу. Дуже багато. Е, ну, колись, колись ці діляночки вже вони будуть вже облаштовані. Я буду згодом подкупляти, подкупляти трохи цей мульчі, <laughs> шар буде ставати товстішим. Але поки не маю змоги. Не маю змоги. Ось це, це такі, такі в нас справи. Тому газон теж старий, він вже двадцять років вижер все. Коли ви саджаєте молодий, здоровий газон, він росте і не потребує такого частого поливу. Навіть не треба його дуже сильно заливати, щоб, ну, він не звикав там чвакати і квакати. Ось. А коли вже старий, такий, як в мене, так, мені потрібно його живити і полювати дуже-дуже добре при нашій спекі і на пісках, де, кажуть, де глина чорнозем тримає все довше. Все, сусід врубив газонокосарку. Всі намагаються зробити якісь роботи, ну, до, до, до тих тридцяти семи, що нам обіцяють. Так ось, е, бачите, гортензії я намагаюсь мульчувати е, травою скошеною, ну, підсушую і потім розкладаю. Ось, і мульча теж, тому що немає ніякого агроволокна в мене, тому що воно з віком перепріває і воно робить мої ґрунти більш пухкими, більш такими легкими, як гарними, як, наприклад, у лісі. Такі пухнасті, ну, сам би їв під ялинками, коли воно то опадає, опадає, переприває, ніхто не чіпає, такий аж торф там. Ось так треба за ґрунтами своїми доглядати, щоб рослини росли. Ну, бажаю всім гарної погоди, всім міцного, добра. Бережіть себе, своїх рідних, допомагайте нашим воїнам, нашому, нашому війську.
Чим можемо, підтримуємо. І, і самі, самі теж тримаємось. І наостанок ремарка невеличка. Я обіцяла надати під відео посилання на мої рослинки. В мене їх небагато на продаж, які я можу виставити, тому що я, ну, хочеться продавати гарні рослинки, а зараз, наприклад, влітку їх тільки треба продавати у горщиках, щоб вони, ну, перенесли цю спеку, пересилку і все таке інше. У горщиків є свій недолік, що їх потрібно полівати більш ретельніше, доглядати. В мене не було, ну, були проблеми, не було у мене декілька днів, і я не встигла політи е, вчасно свої горщики. І <laughs> вони трошечки негарні зараз рослинки. Тому я їх спочатку відкачаю, а потім вже буду виставляти. Ось це таке питання, бо, бо запитують, які, що є на продаж. Так, восені буде більше, тому що восені, коли прохолодно, наприклад, там ту живучку і, і там шанку можна, ну не кажу про сукуленти, можна відсилати, ну і багато рослин з відкритим коренем, ну, з грудкою землі. В мене так і восені не дуже е, працює це, тому що в мене пісок і обсипається з коріння, тому я намагаюся все підсадити у горщики. Ось, а... що заплуталась. Я заплуталась, щось хотіла дуже швидко сказати, але е, в мене зараз одне ухо захворіло, не чую їм, погано чую. Ось тому, тому так, надам посилання на ті рослинки, які в мене є, коли трошечки зараз вже я вдома, займусь їми і, ну, приведу до ладу. А також буде щось і на осінь більший вибір. Ну так, все. До зустрічі!